Roblox сприяє сексуальному насиллю над дітьми заради прибутку компанії. Це не моя заява, це заява генерального прокурора штату Луїзіана Ліз Муріл. Тож давайте поговоримо про цю заяву, звідки вона взялася, що таке Roblox і до чого тут насилля над дітьми. Насправді це багатомільярдна ігрова компанія. Ви на каналі IDPLAY, мене звуть Сергій, це канал про ігри, про світ ігор і все, що в ньому відбувається. Я не міг пройти повз такої події, тим паче в мене є син, який ще школяр, і він грає в цей Roblox. Тож він прийшов якось до мене, була розмова на початку навчального року, десь там вересень, да? Каже: тато, тут така ситуація, тут ось є ютубер Schlep, в нього великий канал, так ось його в Roblox забанили всі його аккаунти, він боровся з злодіями, які приставали до дітей, виводив їх на чисту воду і саджав їх. Поліція їх саджала, а його забанили. Я вирішив розібратися, що ж там таке відбулося. Тож давайте по порядку. Дуже коротко. Що таке Roblox взагалі? Можливо, багато з вас, з нас, з моїх знайомих і не чув, що таке Roblox. Ну, якась там гра, да? Дивіться, Roblox – це безкоштовна онлайн-платформа для створення ігор. Тобто в Roblox можна створити будь-яку гру на кшталт, ну, мовно кажучи, клона там Counter-Strike, клона GTA, roleplay сервера привіт, да? Будь-яку гру популярну, але зробити її безкоштовно і яка буде гратися на дуже простих налаштуваннях, бо графіка там доволі простенька і не потрібно дуже потужні комп'ютери для цього. Тобто воно грається на телефоні, звичайному, да, там на планшеті дуже багато грають, також на якихось простих ноутбуках для навчання, да, тобто без проблем. В цьому плані Roblox дійсно доставляє гарні умови для створення ігор простих і дуже швидко почав розростатися, особливо після виходу гри Minecraft. Бо тоді Minecraft він був платний завжди, да, він зараз взагалі його перекупила компанія Microsoft, він став по підписці, там, по Battle Pass, да, і таке інше. То він коштує гроші. Ось, а Roblox начебто безкоштовний. Але в Roblox, на чому вони заробляють, да? На чому компанія Roblox взагалі живе, да? По-перше, це кастомізація аватара. Да? Ви можете купити собі будь-який вигляд аватара, да? Тобто скіни, одяг, якісь анімації, щоб він там щось робив, не просто так, а якось там анімовано там присідав, наклонявся і таке інше. Да? Є анімації 18+.
В дитячій грі. Ну, це окрема тема, зараз ми про саму гру. Да. Так ось, в чому була проблема Roblox? У нього проблеми, як у будь-якої онлайн-гри, це безпека. Тобто модерація близько нуля, тобто вона десь є, але так, тільки, ну, як на бумазі, да, там, типу модератори щось модерують. Якісь фінансові питання вони вирішували, у когось там платіж не проходить, це вони вирішують за 5 хвилин. Молодці. А якщо стосується справа того, що там хтось, вибачте, пісюни скидає, да, в чаті, там, зове в Discord або в якийсь там інший чат, да, там, Телеграм-канал, Вентріла, Skype, таке інше. І там вже веде якісь дивні розмови, скидає якийсь дивний матеріал, спонукає до зустрічі особистої, да, дуже багато матеріалу. Так ось я пробіжуся по верхній площадці цього айсбергу, але ми швиденько глянемо все, да, те, що там відбулося. Цього достатньо для такого формату, це буде буквально кілька хвилин вашої уваги. Тож не вимикайте, будь ласка, дослухайте до кінця, це доволі важливе відео. Це не розважальний контент, це відео, від якого залежить як мінімум психічний стан вашої дитини. Модерація майже відсутня, тобто скарги не ігнорувалися, ну, все як ми любимо, да, все як по класиці, да, жанру. Злодії, чим вони брали, виманювали дітей на якісь розмови взагалі. Да? Вони закидували, знаєте, нас в дитинстві, мене, наприклад, да, особисто вчили не брати у якогось дяді там конфети. Да?
Незнайомці тобі кажуть: "Пішли до мене", то не треба йти до них.
Не треба було йти до нього додому, бо там вас чекав не шоколад, а щось інше. Ось, то зараз дітям треба казати, не йдіть на сервера, да, 18+, бо там вам не скін скинуть в особисті, а фотку дечого іншого. Ось. І можуть взагалі за якісь там робокси, да, якісь там підписки, якогось донати, да, тобто вони можуть заманювати дітей в якісь такі дивні відносини, в Discord, кудись там. Такий Schlep, давайте про нього, да, вже так закінчимо, да, підітожимо. Це ютубер, він боровся, він сам постраждав колись від педофілів і вирішив з цим боротися. Чому вирішив боротися? Бо була спроба суїциду у хлопця. Не будемо піднімати цю тему, це вибір, як то кажуть, людини, да, але людина вирішила жити і не просто жити, а якось зупиняти таких ось покидьків, які ламають життя іншим.
І він таки зупинив. Він збирав компромат на них, притворювався дитиною. Дядя, я піду з вами за цукеркою, да, ви там мені. Ну, тобто назначав зустріч в реальному місті. Туди приїжджав він, поліція, його брали за шкірку, того злодія, який приходив.
Він таких називає хижаками. І, дякуючи Schlep, вдалося посадити за грати 6 таких хижаків.
Були гарні часи, коли Roblox офіційно писав Schlep: дякуємо за роботу. Але 9 серпня сталося наступне. Йому прийшов офіційний лист і бан всіх його аккаунтів. Причина: симуляція відвертої переписки сексуальне підґрунтя. Тобто, щоб вивести хижака на чисту воду, йому було необхідно зімітувати таку переписку. І за це його забанили. Один з виконавчих директорів Roblox заявив, що цей ютубер будує контент на чутливих людях. Тобто він підтримав хижаків. Але сам Schlep каже відверто: я роблю це після того, як сам пройшов це в дитинстві. Я хочу зупинити таку історію для інших, щоб ніхто не потрапив на неї. Підсумок сумний. Людина, що допомагала ловити злочинців та співпрацювала з поліцією під прицілом багатомільярдної корпорації. І це, на жаль, реальність. Після цього була величезна хвиля підтримки Schlep. Чому він звертався після того, як когось посадив, звертався до компанії? Це було, до речі, перше питання жінки моєї, да, вона каже, а на що він ще до компанії звертався, коли вже посадив? А, знаєте на що? Бо це ж США. У них є інтернет, у них є Sony PlayStation 5 в камері, в тюрмі там є Starlink, там всі умови є для повноцінного, як то кажуть, влиття в суспільство. Да? Тобто у них є і мобільні телефони, і інтернет, і таке інше. Тобто, звісно річ, що у них є доступ до того ж Roblox. Тобто все одно міг заходити на свій аккаунт і продовжувати шукати з тюрми собі якісь розваги свої дивні, да? Задовольняти себе, ну, ось так ось через, ми зрозуміли. Тому він писав в Roblox, що забаньте ось ці ніки, ось його вже посадили, він вже сидить в тюрмі, забаньте його аккаунт.
Roblox спочатку йшли на зустріч і банили такі аккаунти, насправді вони їх закривали. До речі, давайте поговоримо про цифри. Уже якщо я зачепив це питання, да? Капітал. Скільки заробляє Roblox в рік? 22 рік 2 мільярда доларів. Трохи більше. 23 рік майже 3 мільярда доларів, там 2,8. 24 рік 3,6 мільярда доларів. Тобто більше 3,5 мільярдів доларів. З цих грошей чистий прибуток – це майже мільярд доларів, 935 мільйонів доларів чистого прибутку у 2024 році. 2025 рік, цей рік, перший, другий квартал був надприбутковим. Тобто він по доходності перевершив минулий рік. Але третій квартал став найчорнішим кварталом, мабуть, в історії компанії Roblox. Вона втратила восени цього року 12 мільярдів доларів капіталізації. Давайте зараз закінчимо з паном Schlep. Чи був він один такий? Ні, насправді в США є спільнота людей, кілька спільнот, де люди об'єднуються і займаються схожою справою. Чому це так відбувається? Бо це проблема не лише Roblox, це загальна проблема пов'язана з онлайн-сервісами, з великою кількістю чатів різноманітних. Це не проблема там Discord, чи там Telegram, чи ще якогось там меседжера. Ні. Це загальна проблема. Суспільство, люди, да, це не тільки в Америці, це взагалі де завгодно, і в нас таке є, в будь-якій країні. Дорослий чи підліток, я думаю, ви і так зрозуміли. Якщо ви ще маленька дитина, то вам батьки свого часу пояснять. Я сподіваюся на їхню відповідальність. Так ось, Schlep був не один. Насправді до нього приєднався ще Кріс Гансен, це ведучий шоу «Спіймати хижака». Він повернувся з пенсії, щоб займатися компанією Roblox. Чим закінчилося все? Да? Чому я взагалі про цей Roblox розповідаю? Так ось чим закінчилося. Дуже багато людей писало хештег #FreeSchlep, зробили купу речей там різних там скінів, там речей в грі самій з назвою Schlep. І цілі сервера і ігри зробили з назвами Schlep. Більше намагалися додати розголосу і підтримати його. Так ось, всі ці сервери були зачинені, закриті. Roblox їх закрив. Всі речі були знищені, прибрані з доступу, з магазину.
По онлайну він дуже значно просів. Мені малий показував сервери різноманітні, популярні плейси, де вони там грали, да, там, каже, отут було там 3 мільйони, тут там 2 мільйони, тут там 20 тисяч. Да. Або це нові гравці, або це гравці, які не цікавляться взагалі нічим, просто ось там як кінь в шорах ідуть, вони нічого не бачать, що відбувається навколо. Не будьте конем в шорах. Звертайте на такі речі увагу. Це дуже важливі речі, про це треба розмовляти. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Що я хотів? Я хотів завершити вже цей випуск відео. Дякую всім, хто додивився до кінця, ви найкраще. Дякую за підтримку україномовного контенту. Якщо вам не байдуже це відео, да, ця тема, то напишіть в коментарях, чи грали ви в Roblox. Яке ваше ставлення взагалі до компанії Roblox після ось такого, да, це як сніг серед літа, я не знаю, як це можна. Я знаю, що дуже багато ютуберів бойкотують Roblox, не знімають про нього. Я про нього не знімав. І я вважаю, що це було потрібно зняти. Я сподіваюся, що я доніс свою думку і будемо сподіватися, що такі невзгоди минуть ваш дім, да, вашу сім'ю, і ви з цією історією тільки зустрінетесь на моєму каналі або на якомусь іншому каналі в Ютубі, але не в реальному житті. Але краще знати. Дякую за увагу і бувайте.